На вашу думку, наскільки важливо зараз висаджувати квіти та оформлювати клумби у громадських містах?
Ну, я рахую, що важливо.
Чому?
Ну, чому, розумієте, попри війну, людям повинна бути якась радість. Квіти, я рахую, відволікають від того всього кошмару. І я, наприклад, за. Коли ростуть квіти, розвивається місто, це показує нашу силу. Попри війну, ми стараємося бути сильними. Я рахую, що повинно бути.
Якщо це в межах, у розумних межах, коли бюджетні кошти не витрачаються занадто великі, то мені здається так. Адже настрій важливий для того, щоб ми могли жити так, щоб потім перемагати ворога.
Ну, як би сказати, ну це цілком нормально, я вважаю, якщо клумби висаджувати і квіти, це ж не брусчатку нову ставити.
Ну, мені здається, не настільки це високий пріоритет, як у вкладу в Збройні сили.
Скажіть, будь ласка, наразі чи важливо висаджувати квіти у громадських місцях, оформлювати клумби у місті Харкові?
Ну, не знаю, якщо воно, ну, сильно бюджету не влияє, типа, ну, не спускають гроші направо-наліво, то нічого поганого немає. Ну, якщо по себестоїмості.
Ну, нужно, наверное. Не знаю даже. Смотря с какой стороны смотреть.
Ну, наскільки це важливо мирним жителям?
Неважливо, я думаю. Сейчас есть другие проблемы, гораздо важнее, чем цветы.
Потрібно бути все в нормі, в гармонії потрібно, щоб було. І буде, і квіти будуть, і війна закінчиться, і ми переможемо.
Ну, я думаю, что все равно жизнь продолжается. Война войной. Ну, понятное дело, что не такими суммами, конечно. А так, почему бы и нет?
На вашу думку, наскільки важливо зараз прикрашати місто, оформлювати клумби, саджати квіти у громадських містах міста Харкова?
Це обов'язково треба робити. Ну, що воїни прийшли на реабілітацію, я пройшов по Сумській, серце радується нашому красивому городу. А город обов'язково треба прикрашати, садити цвіти, бо ось ці хлопці, вони йдуть на реабілітацію, вони хочуть бачити цей город красивим. Хай буде город чистий.
Ну, двояке мнение. Як бы этот. С одной стороны, и не надо, а с другой, а чему ще радоваться? Так что тут, как бы, конечно, что лучше эти все деньги где-то на машины, на дроны, Ну, більше якби на ЗСУ.
Хай буде краса завжди.
Місто має бути містом, має лишатися містом, але все повинно бути з розумом.
Ну, воно должно як-то сочетаться, но в первую очередь Збройні сили.
Я рахую, завжди треба підтримувати порядок. Воно не дуже багато коштує, щоб посадити квіти, правильно? За порядок, звичайно.
Обов'язково треба.
А чому?
Щоб гарно було. Не так унило було в прифронтовому городі. Щоб видно було, що люди радуються тому, що є, що нема війни тут в городі.
На вашу думку, на думку військового, чи важливо зараз висаджувати квіти, оформлювати клумби у громадських місцях міста Харкова?
Почему бы и нет? Весна все-таки. Хай люди хоть в чем-то будут в тепле. Цветы все-таки это красота.